Привіт, вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». У нас сьогодні вівторок, я вже прийшла до праці. Машини їздять, не дають нам з вами поздороватися спокійно. Ну там темно, тому що немає сонця і, понімаєте, воно так не очень красиво. А на вулиці, якщо вийти кудись, то там іде дощ. У нас сьогодні дощова погода, 13 градусів, і як каже папа, що на 2-3 дня передають оце ж похолодання і дощову погоду. Так що, не дивлячись на погоду, я вам всім бажаю гарного, чудового дня і мирного неба над головою. І не скучайте. А це знаєте, що я думаю? Що я на вас скоро буду обіжатися. Ну, по-перше, значить, коли ви мене просите, там, не знаю, балакать по-польськи, ну, в общем, неважно, що-нибудь ви мене просите, я делаю. Ну, хоча б стараюсь. А як я вас вчора попросила зробити експеримент, так ви в упор не почули, що я вас попросила. Ви мені почали писати все, крім того, що я попросила вас. Це, мені кажеться, вже нечесно. Як ви вважаєте, а? Я вважаю, що нечесно. Так що, пожалуйста, давайте будемо дружити. І якщо ви мене просите, я виконую. А якщо я вас просю, то ви хоча б постарайтеся виповнити. Це ж не важко було зробити. Я ж нічого поганого не попросила. По-друге, хочу уточнити изначально. Для того, щоб YouTube канал розвивався, щоб на YouTube каналі людям було інтересно, надо завжди, щоб щось происходило. Ну, якісь теми піднімати, щоб людина, ну, блогер там, ну, я ще, звісно, не блогер, в общем, щоб людина, яка веде канал, щоб вона щось таке інтересне розказувала, щоб людям було інтересно, правильно? Для того я беру якісь коментарі з моїх відео, які ви мені пишете, і якби розвиваю їх в відео. Тобто не просто відповіла на коментарі, а розвиваю саме відео, якусь тему. Це не із-за того, ви не подумайте, тому що вчора, блін, реально помисл був один, а итог совершенно другий. Я відповідаю на коментарі не для того, щоб, знаєте, щоб там поскандалить або там доказати свою правоту. Ні. Я просто для того, щоб канал був інтересний, якісь теми виносю на відео. І все. Тому що ну буде ж скучно, ну представте, кожен день одне й те саме. Ліда пішла на роботу, Ліда пішла з роботи, пішла на роботу, пішла з роботи. Сніжана прийшла. Привіт.
Що таке так рано?
А зараз розкажу.
Що це за погода? М? У вас там що, дощ? Ай, чуть не впала. У вас там що, теж дощ? Чи ні? Бо у нас дощ. Дощ, дощ. Гор не видно. Дощ. Не знаю, що мені оце делать. Зробила кофе, чи мені йти в гаму по їду, по обід. Чи у мене сьогодні буде обід? Не знаю. Сейчас позвоню, наверное, спитаю, що там мама думає. Сьогодні у нас дощ, мама, наверное, не принесе мені покушать. Хоча я ж могла взяти із дома, но не взяла. Так що то такі дела, не знаю, що делать. Сейчас, наверное, сходю в магазин. Или не. Короче, не знаю. Не хочеться виходити по дощу на вулицю, потому що надо обуватися. Так я обычно ходю в шльопанцях, уже класно. А тепер надо обуватися. Ну, блин, есть полчасика, може все-таки сходить? Короче, не знаю. Тут в Закопаному дуже часто йде дощ. І люди все одно ще хочуть дощатись, вони розуміють, що от вчора у нас була клієнтка, і вона казала, що дощ надо, тому що всі рослини, растения, їм всім надо дощ. От, а у нас в Україні у нас бувало таке, що за все літо, за 3 місяці літа, може, два рази пішов дощ і все, представляєте? Там такі у нас засухи. І именно там, де ми жили, в тому регіоні, там в усіх є такий полив свій автономний. І от ті люди, в яких є полив, в тих і ростуть ростіння. А в тих, яких немає, то капець, засуха така капець. І як дощ іде, так то не знаю, наверное, свято якесь. Хоча дощ у нас там, де ми жили, теж поганий. Тому що, якщо, наприклад, у тебе на огороді ростуть помідори або огірки, і пішов дощ, то ті огірки на слідуючий день беруться такими п'ятнами і висихають. І все. Так що там якийсь дощ, не знаю. Може, то ми біля атомної жили, чи то по всій Україні так і не знаю. А тут люди радуються дощу. А там, в Україні, де ми жили, там все накрито і поливається під корінь. Ну, все. Так що дощ особливо і не нужен. Ні, ну якби для дерев, для такого нужен, для полів, там пшениця, все. А именно для таких огородніх, то в тому регіоні, де ми жили останнім часом, то не нужен.
А даже наоборот. Ой, ладно, подумаю, що мені робити дальше. А ви не скучайте. Получили заказ на роботу. Це все на роботу, не думайте. Це не мені. Тут, наверное, пилочки, кофе, всяка всячина. Так що буду сейчас распаковку делать. Не пішла в магазин, бо привезли нам пачки. Сейчас вместе з вами і розпакуємо. Подивимося, що тут нам поприходило цікавенького. От люблю я распаковку делать. Вообще. Ух ти. Тут це в Польщі дуже сильно популярні отакі штучки. Наполнитель для того, щоб воно там не тіліпалось по коробці. А мені воно напоминає, знаєте, що кукурудзні палочки. Так, якісь пилочки тестові, пахучка якась. Ну, пахучку десь зараз тут можна повісити. Угу. Якась вишньова пахучка. Дивіться. Так, чик. Ми десь сюди повісимо, буде у нас тут постійно пахнуть. Ладно, поки положу. Конфетку. Так, а це у нас що? А, лаки. Обновление палитры. Ничего себе. Оля, спасибо. Куча лаків. <laughs> Спасибо нашій шефовій. Вона нас балує, бо ми дуже любимо, коли у нас великий вибір лаків. Ну і клієнти люблять, понятне діло. Бог ти мой. Все. Работать и работать. Ой. Що це у нас за кольори поприходили? Ага. Я, кстати, вчора переделала свій маникюр, сделала такий золотий. Хотя мені Діанка сказала, що Ліда, я тебе не воспринимаю з другим цветом, кроме як красний, червоний. Так, це назад. Це теж назад. Так, перша посилочка є. Дуже багато мусору от цих посилочок, конечно. Ну ладно. Так, це сюди. Дальше маленькая пачушка. Ага, це Сніжанкина. На бровки всякі там у неї пудрочки. Всякі такі штучки, наверное. А, ні, тоже лаки. Оля, ти чо? Мені кажеться, що це занадто навіть.
Клас. Супер. Ух ти, скільки у нас тут салатів буде. Так, це що у нас SPF? Это крема, наверное, да? SPF 50, SPF 50, кремчики. Пробнички. Так, фактурка. Дальше. Ось така велика пачушка, велика. Тут, напевно, кава наша. Ту, яку я вам вже колись показувала. Угу. Наша кава. Теж любимо її дуже сильно. І клієнти люблять. Есть. І бумажки якісь. Спасибо за бумажки. Так, і остання пачушечка. Бачите, разом з вами розпаковку зробила. Ох, тут набор всього. Ой, клас. Безворсові салфетки. Протирать пальчики, ногтики. Супер. Так. Апельсинові палочки. Отодвигать кутикулу. Снежанки такі красиві штучки для брови, ресницы. Ах, класно. Оля, спасибо. І це теж безворсові салфетки. Все, можна трудитися, працювати, працювати. Так, все, сейчас скидаю фактуру Олі і все. І треба ще викрасити кольори, які нам тут поприходили. Красота, топ. Короче, супер. Сніжана, у нас дивись, скільки цвітов. <laughs> Щоб нам не було мало, Оля нам заказала.
А у тебя там распаковка.
Ну, офигеть. Да.
Или там есть твое холодное?
Ні, немає. Так, ну що, я сьогодні все-таки з обідом. Спасибо мамі. Сьогодні опять у нас мясушко. Трошки салата оставалося, олів'є і яйцо священне.
Так що я сьогодні з обідом. Ага, і поки у мене тут происходитиме мукбанг сьогодні. Знаєте, що хотіла вам сказати? Ви в мене спрашуєте, яку я слухаю музику, щоб я що-нибудь вам порекомендувала українське хороше. Що я вам хочу сказати по цьому поводу? Сейчас я таку салфеточку. Що я вам хочу сказати по цьому поводу? Значить, я музику не слухаю. З самого дитинства якось музика це не моє. Ну, не то, що я не люблю слухати, ну, якщо є хороша пісенька, то там послухаю. Но сказати, що я там любитель слухати музики, якоїсь, може, определенної. Сейчас. От. І вот так от я і виросла, в принципі, не любитель музики. Но є у мене, правда, пару пісень українських, які я зараз слухаю, от коли мені хочеться поплакати, да? Коли у мене таке настроєння, що мені хочеться поплакати, я хочу додому. Тоді, да, тоді я слухаю, три пісні у мене є, які я плачу, вспоминаю те время, як я вдома. І, в принципі, і все. Ну, це буває рідко, це буває в основному <laughs> перед сном. Коли я лягаю спати, це мені так хочеться послухати музику. От, ці три пісні я вам оставлю посилання тут в описі до цього відео. Кому буде інтересно, то, в принципі, переходьте, послухайте. Не знаю, поймете, не поймете, якщо це не з України, з України, то понятно, що всі поймуть. От, так що тут такі діла. Так що я, в принципі, не можу нічого порекомендувати, тільки із-за того, що я сама особливо нічого не слухаю. Я не слідю за там якимись новинками, не знаю я. Знаєте, от я вже десь колись казала, коли мене спрашивали по поводу фільмів, навірно, або що. Я не можу, ну, не то, що не можу, ну, не люблю тратити своє время на музику, фільми, якісь передачі, якісь там телешоу. У мене, наприклад, коли є свободна минута, я або монтую відео на YouTube, або просто слухаю якісь відеоуроки, відео на YouTube з польським. От те, що мені зараз нравится. Коли я була в Україні, то свободне время, наприклад, польське, що я не вчила в Україні, то все своє свободне время я приділяла своєму обученню. Я дуже багато училась. Несмотря на те, що я там занималась ногтями, сначала я там постоянно училась в плані ногтей. На мене даже ругалися папа, мама, всі, що типа ти постійно сидиш в В інтернеті, щось там дивишся по ногтям, скільки можна, в общем таке. Потім, коли я в ногтях уже якби виросла, я вирішила, що мені треба розвиватися в плані інтернету. Я там проходила різні курси по веденню соціальних сетей в інтернеті. В общем, дуже-дуже по фотографії, по відеосйомці, по всьому. Тобто мені треба, знаєте, я така натура, що мені треба постійно учитися. Неважно, чому я буду учитися, но головне, щоб я постійно училась, щоб я не сиділа на місці. Я не можу просто приходити на роботу і все, і работать, йти додому, там, не знаю, що зробити по дому, і все. Ні. От зараз у мене є YouTube канал, да, я розвиваюсь в ньому. Тобто мені треба постійно кудись двигатися, плюс мій польський. Тобто я от така людина, я не можу, допустим, вечором лягти і дивитися фільм. От я не розумію. Хоча раніше, да, колись було таке, що я 2010 год, я поїхала коли в Запоріжжя жити. Тоді тільки ми познайомилися з моїм чоловіком, і тоді ми з ним дивилися фільми. Зараз я от не представляю, як я можу просто лягти і дивитися фільм. Ні, мені треба провести час з користю. Коротше, якось так. Так що, блін, ну не посоветую, чесно. Якщо хтось мене дивиться і з українських, да, і ви знаєте якісь хороші пісні, то киньте сюди посилання, я теж послухаю, може, на досугі, коли в мене буде прям время, щоб послухати. Тому що реально, дуже мені подобається, от коли я листаю ленту, Інстаграм или Ютуб, коли мені попадається якась класична музика, інструментальна. От на цьому я реально можу застряти. Или мені дуже подобається такий музикальний інструмент, чи це стиль музики, не знаю, коли грають на ханк, якось так, в общем. Може, скину теж одне посилання. От на ньому я можу прям просто, не знаю, я зацепитися і прям дивитися, не знаю, годинами. А так, щоб посоветувати українську музику, блін, не можу. Чесно, стидно, но не можу. Все, буду їсти. Я не знаю, я не люблю на камеру їсти. Як то люди роблять мукбанги, не знаю. Мені треба спокійно поїсти, а потім спокійно побалакати. Так що всім смачного. Я буду їсти м'ясо олів'є і яєчко, яйцо, яйко. І вам всім смачного, хто їсть теж. Угу. Ну що, поїла, віддихнула і пішла работать, працювати, працювати. Всім бажаю гарного, чудового дня і всього найкращого, і гарного вам настрою. І, будь ласка, будь ласка, почуйте мене. Почуйте мене, а не чуйте те, що хочете чути. Все. Всіх люблю, цілую, обнімаю.